За сигналом програми гроші глава держави дає генеральній прокуратурі два тижні щоб розібратися з корупцією в родині Хмельницького губернатора. У зв'язку зверненням до нас президента приступили ми до перевірки цього факту. Зв'язку з цим виїхали в Хмельницьку область. Доручення президенту мали конкретну дату 15 листопада. Ви вклалися в цю дату? Так, ми президента поінформували. Слідчі Генпрокуратури не очікували такого розголу корупції на Хмельниччині. Є близька родич, донька і в тому числі губернатора Хмельницької області. Просять у президента ще часу. Об'єм дуже великий. Перевірки за цей три такий короткий термін. Ми якби не змогли дати оцінку всім цим подіям. Попри доручення президента і розслідування генпрокуратури, рибна мафія часу не гає. Вивозили фактично наше майно, нашу риболовній артілі. Журналістів шокують, кажуть, відібраний у рибалок товар вивозиться з конвоєм даї. Називають навіть конкретні номери машин і прізвища. Дільничний інспектор міліції Бабій Сергій автомобіль, який буде зафіксований, це ВАЗ-2109, державний номер 0233. Головний даїшник Хмельниччини навіть дивитися не хоче на прізвище своїх підлеглих, які обслуговують захоплювачів озер близьких до губернатора. Бедемо потім питань судового Речниця хмельницької міліції. Обіцяє, що перевертнів у погонах покарають із номером машин, ми можемо Чому вам не так це? Ви ж розумієте, що тисячу уголовних діл. Я ж не владію інформацією по кожному уголовному ділу, котре возбуждається кожен день. Відкриваємо очі хмельницькій міліції на ще нахабніше порушення закону місцевими служивами. Правоохоронці в притул не бачать купу казино, які нелегально працюють в самому центрі Хмельницького. Быстрее позвонять на 1 плюс 1, чем придут в міліцію напишут официальное заявление. То есть э, готова? Сотрудничати з журналістами. Не вопрос, милицей. хорошо. Давайте. Мы сейчас едем в рейд по казино. Вы знаете, где вони с находятся? Да. Ну так это ехать в рейд нужно не со мной, а ехать в рейд нужно сотрудниками, которые этим занимаются. Мы готовы. Раз вы готовы, поехали. Ну, я зараз не можу отдать приказ поїхати. же как-то надо Ну решить с людьми. на цьому гральному закладі. Вивіски немає. Та й навіщо про нього і без цього знає ледь не кожен житель Хмельницького. Я, я був, Касир підпільного казуно видає гроші. Скільки получається? Я вийшов п'ять гривень. Да? За кілька хвилин адміністратор цього ж закладу вже не впізнає нещодавніх клієнтів. Я вас не... Про підпільний заклад повідомляємо міліціонерам. Працює ігровий заклад. Тім двері вже на замку. Під закритий салон стягуються молодики в капюшонах. Вони сказали, що вони та журналісти, і що вони шукають типа, вас. Невідомі намагаються бути непоміченими, але таки опиняються перед камерою. Але міліція також помічає хвіст за журналістами. Утім, не реагує. будь ласка. З Києва терміново виїжджає підмога. Мета операції вивести з Хмельницького знімальну групу і відзняти відео без втрат. Вони вже там виходить, весь вечір, і по городу куда їдуть, їх постійно, там кілька машин. ведуть. відео про розгул казино при губернаторі ядусі вже в ефірі. Шукаємо губернатора на робочому місці, але там його немає. Ти відповідь перед камерою за роботу обласної влади доручають молоді чиновниці. Виявляється, вона заступниця губернатора неперед навіть до наших подальших. Як юна кокотка опинилася на дорослій посаді? Збираємо інформацію про заступницю ядухи. В інтернеті натрапляємо на це ж обличчя помічниці хмельницького губернатора. Фото кількарічної давнини, але у вкрай неофіційному стилі. Бомбардування народним гнівом очільник Хмельниччини зазнав на останньому мітингу проти податкової реформи. Мітингувальників губернатор охрестив ледарями і п'яницями. Коли вони говорять, що влада не така, оці говорять, патріоти, ці алкоголіки, які там пересеред вас. З плямою на пальті і зажмуреними про всяк випадок очима губернатор не контролює емоції. Василь Ядуха проговорюється на увесь хмельницький майдан. Влада держави готується до нової фінансової кризи. Україна очікує друга хвиля кризи, і ми маємо разом до неї готуватися, а не сьогодні розказувати, що хтось крайній. Після пророцтва Василя Ядухи Хмельницька обласна адміністрація на своєму офіційному сайті оголосила конкурс на посаду керівника області, поки з чинним губернатором розбиратиметься генпрокуратура. Сприше, що ми проведемо таку перевірку, і я думаю, що результати будуть незадовго. Спасибо. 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 Дякую. власне, Сьогодні ми показали на всю країну, як на Хмельниччині збираються отруїти людей питною водою зі сплом. А на Харківщині змушують городян кататися на трамваях вбивцях. В наступному випуску покажемо, хто відсудить мільйони Кіркорова або як заробляють на дітях інвалідах. Вибір зробить сліпий жереб. Подробиці наших матеріалів дивіться на сайті гроші.oneplusone.ua. Побачимось наступного вівторка о 22.30 на телеканалі 1+,1. Все буде добре.